Усіх вітаю! Хочете здивувати гостей святковим салатом? У цьому відео я покажу, як приготувати неймовірно смачний салат у формі ялинок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові святкові рецепти. Беремо половинку філе. Після того, як зварили філе курки, остудили, дрібно нарізаємо. Далі нарізаємо 4 мариновані огірка. Огірки додаємо до філе. На терці натираємо 3 яйця. Також додаємо до салату. 100 г сиру натираємо та також додаємо до салату. Заправляємо майонезом. Нарізаємо кріп, невелику частину якого додаємо в сам салат. Робимо форму ялинок. На тарілку викладаємо крекери. Наші ялинки обвалюємо в кріпі. Можна прикрасити, я прикрашаю гранатом. Це не тільки смачно, а й дуже красиво, ідеальне доповнення до новогоднього столу. Усім смачного!